На практиці я можу це робити. Ось близький час, короткі часи, мало часу є для кожного з нас. І цей текст від апостола Петра допомагає створити нам ось цю систему цінностей, розібратися в своєму житті, зважаючи, що кінець всьому близький, зрозуміти, що насправді важливо. Я би хотів, щоб цей текст спонукав сьогодні кожного подумати, про що я готовий сказати, що ось за це я готовий жити і помирати. Щоб цей текст допоможе нам побудувати систему цінностей, обрати те і зосередитися на тому, заради чого варто йти на жертви, заради чого, що, що б то мені не, не коштувало, що б то мені не вартувало, я готовий витрачати на це сили і життя. Важливо створити систему цінностей в твоєму житті, бо якщо ти це не зробиш, то інші люди зроблять це замість тебе. Інші люди оберуть, інші люди замість тебе вирішать, якщо ти не обереш для себе, на що ти готовий витрачати.